Очільниця комунального підприємства Луцька міська клінічно-стоматологічна поліклініка Любов Яковчук, скажімо так, продовжує зводити рахунки зі своїми працівниками. Наступною працівницею, кого, так би мовити, попросили зі стін медзакладу, стала стоматологиня. Вікторія Бобровська розповіла телеканалу «Конкурент ТВ», що про своє звільнення дізналася прямо під час робочого дня.
Прийшла до мене сьогодні працівник з каси і повідомила мене, що мені в другій годині дня треба віддати в бухгалтерію реєстри виконаних робіт. Я здивовано перепитала, типу, чого, тому що місяць ще не закінчується, завтра я ще мала бути черговим лікарем. Вона сказала, не знаю, позвонила з кадрів, з бухгалтерії, сказали, що принесли реєстр. Вона каже, ну я кажу, ну добре. Вона вийшла. Потім через 5 хвилин заходить, питає мене: Вікторія Андріївна, а ви що, розраховуєтесь? Я кажу, ні.
Жінка каже, що навіть не зрозуміла, що відбувається, тож вирішила зв'язатися зі своїм адвокатом. Але вже згодом до неї приїхали з адміністрації стоматполіклініки. Однак найбільше стоматологиню шокувало не лише звільнення, а власне його причина. А тепер уважно, йдеться про прогул аж місячної давності.
Розрахували мене з тої причини, що під час відпустки в мене був лікарняний. І там лишалося в мене 6 робочих днів невикористаної відпустки. Ну, тобто я ніколи не рахувала цих днів. У нас попередній відділ кадрів, як був, вони самі все контролювали і попереджали, коли там треба буде виходити. Я неправильно перерахувала ці дні, і вийшло так, що в мене вийшло 3 дні прогулу. 29 числа я пішла до директора, написала пояснюючу записку, що в стані здоров'я свого я некоректно якось порахувала, ну, бо це не я маю робити, це має рахувати кадровик, по суті, дні наші.
Жінка переконана, що її звільнення мотивоване не одним лише прогулом, а й буцімто звичайнісінькою помстою за опозицією до керівництва і участь як свідка у судовій справі, яка стосується колишнього старшого зубного техніка стоматполіклініки Миколи Мойсіка. Він теж переконаний, що Любов Яковчук хоче виставити усіх, так би мовити, неугодних їй працівників як поганих спеціалістів.
Я думаю, що це є просто підстава для того, щоб зробити гарну картинку, що мойсики були звільнені, так як вони порушники дисципліни, і їхні свідки, а вона йде свідком в моєму суді, от в моїй справі, показати, що теж свідки аналогічні, прогульщики, порушники дисципліни. От. Через те знайшли причину, по якій причині її звільнили з роботи.
Сама ж стоматологиня розповідає, що після цих трьох прогулів писала пояснювальну, вказуючи на свій морально-психологічний стан, часті хвороби, ймовірно, через стрес. Вікторія поділилася, що у лютому цього року її чоловік на фронті зник безвісти.
В лютому цього року загинув чоловік.
Але дотепер він вважається зниклим безвісти, так як тіла з поля бою ще не дістали.
Жінка запевнила, що повідомила про свій стан Любові Яковчук. Однак, за словами стоматологині, слова директорки медзакладу вдарили по ній неабияк.
Вона мені відповіла: "Вікторія, то вже ж скільки часу пройшло, то який ще стрес може бути?"
Тобто час від
Від загибелі мого чоловіка.
Відомо, що чоловік Вікторії перебуває у реєстрі як зниклий безвісти, однак побратими захисника розповіли жінці, що її чоловік загинув біля села Роботине Запорізької області під час стрілецького бою. Це, як каже Вікторія Бобровська, підтвердило і слідство. Тепер жінка з двома дітьми залишилася не лише без чоловіка, а й без роботи. Вікторія Бобровська потихеньку збирала власні речі з кабінету, де пропрацювала тривалий час, а Микола Мойсік допомагав їй їх перевозити. Ми ж вирішили навідатися до Любові Яковчук в Луцьку міську стоматполіклініку. Нас цікавило, чому ж прогули Вікторії Бобровської виявили аж через місяць, та чи не було це, мовляв, помстою.
На сьогоднішній день я вважаю, що коментувати підстави звільнення нашого працівника без його згоди це є некоректним відношенням, так само як це є наш внутрішній підприємство, так само це може бути вплинути на ділову репутацію самого працівника.
Але вона в курсі, що ми сюди приїхали, і вона не заперечувала, коли ми попереджували її з цього приводу.
Ні. І якщо працівник він офіційно висловив свою думку, нам потрібно ознайомитися, щоб далі надавати якусь відповідну реакцію.
Зрозуміло. Дивіться, пані Любов, що пані Вікторія, що Микола Мойсік переконані з їхніх слів. Я це говорю, що звільнення пані Вікторії – це така себто ПОМСТА за її свідчення у суді з приводу справи пана Миколи Мойсіка. Що ви можете з цього приводу сказати?
Нічого я не можу сказати, на даний час іде слідство, і воно розставить всі крапки над і. А звільнили нашим працівникам.
Однак далі у нас розмова з пані Любов якось не склалася. Отож директорка медустанови майже нічого не прокоментувала. Чому? Питання риторичне. Все ж причини звільнення ще однієї працівниці викликають питання, адже, за словами Вікторії Бобровської, йдеться не стільки про прогул, як про ймовірну особисту помсту з боку керівництва. Незважаючи на те, що Любов Яковчук непрямим текстом запевняє в об'єктивності своїх рішень, подібні випадки піднімають важливі питання про етику управління та підтримку медичних працівників у складні часи.